Добрий день. Сьогодні 10 вересня. Тут обход роблю молодих яблуньок, які в мене не були пересаджені для себе. Ну от зняв Марс недавно, Беліда. А це так, сьогодні 10 вересня 24 року, Полтавська область. А це сорт потрапив до мене під назвою Густава. Я теж його зірву. Таке одно єдине яблучко, зовсім не, якби поки не товарне, трошки так, набік якось. Я просто. Та це так невелике воно. 144. Оставлю пізніше скуштую. Еге, там тріщинка. Можливо, потім я за нього забуду. А ладно, ми його розріжемо, мабуть, зараз. Зараз розріжемо. Розрізав. Соковите ще, хрумке. Зараз скуштуємо. Солодке з кислинкою. Тут кислинка найбільша, якщо порівняти Марс Беліда. Ну воно ж зірване, ті ж вже впали. Ще воно не достигше. Ну та я думаю, воно б не лежало тут з тріщиною. В общем, яблучний запах. Можливо, зря я розрізав, ну та добре. Такого плану яблучко. Трошки продовгувати. Ще раз. Смак непоганий, але ще не влежалось воно. Ще зеленкувати, скажімо. Ну, як є, так є. Густава.